Завершився 2011 рік, який у Збройних силах України запам'ятається як рік технічної готовності озброєння та військової техніки. Відзначним роком він також став і для сержантського корпусу. Тож чи готова українська армія сьогодні успішно та оперативно виконувати покладені на неї завдання? І чи достатньо для цього технічного ресурсу? 2011 навчальний рік для українського війська був своєрідним іспитом на витривалість. Неочікуване завдання, яке отримали Збройні сили – вивезення людей із зони бойових дій у Лівії. Літаком Іл-76 з Лівії вдалося евакуювати 337 наших співвітчизників. Конфліктна країна стала перевіркою не тільки для повітряних, а й для військово-морських сил України. Тоді, навесні 2011 року, великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, перетнувши Босфор та Середземне море, вийшов у район бойових дій та евакуював 193 пасажирів, 85 з них – українці.
Ми не знали реальної обстановки, що стосується взагалі дії влади в цьому питанні, фактично паралізованої країни. І, не дивлячись на це, великий десантний корабль Костянтин Ольшанський виконав завдання з честю.
Після Лівії постало чергове державне завдання – проведення спільної українсько-данської операції «Північний сокіл». Мелітопольські військові льотчики доставили данським полярникам близько 600 тонн пального, будівельні матеріали та продукти харчування. Важливою складовою підготовки військ є також участь підрозділів Збройних сил у багатонаціональних військових навчаннях і міжнародних миротворчих операціях. Українські військові продовжують брати участь у 10 міжнародних миротворчих та інших операціях під проводом ООН, ЄС та НАТО. Завдяки високому професіоналізму миротворців значно зміцнюється авторитет нашої держави на міжнародній арені.
Ми постійно з ними на зв'язку. Вони постійно відчувають нашу підтримку.
Постановою Кабінету міністрів України з 1 січня нового року розміри грошової винагороди в іноземній валюті нашим миротворцям буде збільшено у 2,5 рази. В такий спосіб її буде наближено до рівня аналогічних виплат у державах Європи.
Перевірити справність та витривалість техніки минулого року вдалося на різного роду масштабних навчаннях, таких як Рапід Трайдент, Сі Бриз, ротаційні сили Чорноморського регіону, Безпечне небо, Бар'єр, Фарватер миру, Козацький степ. Контрольною перевіркою техніки та бойової підготовки стало найбільше дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування 2011», до якого було залучено близько 10 тисяч військовослужбовців та 2300 одиниць озброєння і військової техніки. Навчання проходило у повітрі, на морі і на землі та включало дії усіх видів Збройних сил України. У ході маневрів керівництво оборонного відомства апробувало шляхи подальшого реформування і розвитку Збройних сил України, насамперед щодо оптимізації системи управління.
Зможемо дослідити дуже багато питань, яку систему управління нам мати.
Під час проведення цих навчань були відтворені ситуації, в яких у разі необхідності повинні діяти Збройні сили. Створено оперативні командування «Південь» і «Захід», закріплено за ними території держави, визначено підрозділи військ, які їм будуть підпорядковані. На основі воєнної доктрини та стратегічного оборонного бюлетеня України Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил України підготували проект концепції реформування і розвитку Збройних сил на період до 2017 року. Цими документами оборонного планування визначені основні аспекти військової реформи. Виходячи з їх положень, до 2017 року передбачається перейти до нової моделі Збройних сил, основу якої становитимуть військові частини постійної готовності та сили бойового чергування, здатні оперативно реагувати на можливі воєнні загрози.
Я думаю, що найближчим часом буде прийнято весь і закритий весь військовий блок. Доктрина, стратегічна оборонний бюлетень і концепція, і всі програми. Це те, що нам дає поштовх рухатись вперед.
Серйозна робота проведена і щодо сержантського корпусу. Саме сержант – надійний помічник офіцера, і від нього залежить рівень підготовленості солдатів, володіння зброєю та технікою, згуртованість і дисциплінованість. Тому в умовах розбудови та розвитку українського війська постала необхідність сформувати професійний та якісний сержантський корпус. Щоб збільшити кількість кандидатів на навчання з набуттям освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, було подовжено віковий ценз для вступу у військові коледжі з 23 до 30 років. І вже сьогодні посади головних старшин видів, армійських корпусів та їм рівних укомплектовані на 77%, а головних старшин бригад, полків на 75%. У рамках програми міжнародної військової освіти та з метою удосконалення мовної підготовки військовослужбовців, яких направляють за кордон для проходження військової служби у складі миротворчих підрозділів, організовано підготовку сержантського складу в навчальних закладах провідних країн світу.
Не створимо сержанта, про солдата нема чого говорити.
В минулому році також було проведено серйозні роботи щодо модернізації та оновлення військової техніки, тому рік технічної готовності – це не лише словесні обіцянки та масштабні плани. Виконано велику роботу з оснащення вітчизняних збройних сил новим та модернізованим озброєнням і військовою технікою. Було створено та прийнято на озброєння понад 180 новітніх зразків, основними з яких є бойові та навчально-бойові літаки типу Міг-29, Су-25М1 та Л-39М1, танки БМ «Булат» та БМ «Оплот», переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», навчально-тренувальний комплекс вертольота Мі-8, легкові автомобілі багатоцільового призначення різних типів. На Миколаївському суднобудівному заводі президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович взяв участь у закладанні першого головного корабля класу «Корвет» для військово-морських сил Збройних сил України. У Криму на аеродромі Кіровське здійснюється перевірка нового технічного обладнання модернізованого вертольота Мі-24П. Він нічим не відрізняється від свого попередника, прийнятого на озброєння більше 30 років тому. Але це лише зовні. Потужний двигун, система супутникової навігації, сучасний зв'язок, принципово новий лазерний приціл та прилад нічного бачення значно розширюють можливості застосування вертольота як вдень, так і вночі, завдяки чому можна не лише впевнено діяти в темряві, але й здійснювати посадку та висадку. Приємно відзначити, що технічне обладнання здебільшого вітчизняного виробництва. Вже найближчим часом 10 таких модернізованих машин поповнять частини армійської авіації сухопутних військ. В минулому році 20 танків БМ «Булат» прибуло з державного підприємства «Завод імені Малишева» на Чернігівщину, а саме у першу окрему танкову бригаду 8-го армійського корпусу Збройних сил України. І на цьому крапку ніхто не ставить. Вже до кінця цього року до бригади поставлять ще 19 таких машин. У 2012-му на технічну готовність армії спрямують не менше зусиль, ніж минулого року, адже розпочнеться формування частин постійної бойової готовності, спроможних виконувати поставлені завдання штатом мирного часу. Вони будуть всебічно укомплектовані новими і модернізованими зразками озброєння та військової техніки. Обсяг коштів на розробку, модернізацію та закупівлю ОВТ для Збройних сил України збільшено фактично втричі. На це у програмі розвитку озброєння та військової техніки на поточний рік заплановано виділити майже 3 мільярди гривень.
2012 рік у Збройних силах оголошено роком фізичної підготовки та спорту, а також командира-лідера. А це значить, що всі, хто сьогодні служить і кому не під силу військові нормативи, слід звернути особливу увагу на свою фізичну форму.
Я сам майстер спорту. Я не розумію, як військова людина може виконувати функціональні обов'язки, не фізично не буде. Навантаження велике. Всі генерали і офіцери, починаючи з мене, пройдуть тест на фізичну спроможність виконувати свої службові обов'язки.
Оптимізму та наснаги захисникам батьківщини до виконання окреслених завдань у 2012 році додав президент України Віктор Янукович. Верховний головнокомандувач Збройних сил ухвалив програму будівництва житла для військовослужбовців «Військове містечко 300». Крім цього, ведеться активна робота щодо підвищення грошового забезпечення. Одночасно глава держави доручив уряду з кожним роком підвищувати соціальні стандарти військовослужбовців та членів їхніх сімей. Та головною метою і надалі залишається створення сучасної, професійної, потужної, технічно оснащеної і мобільної армії, яка виступатиме надійним гарантом безпеки нашої країни.